У Дніпропетровську городянин за п'ятсот доларів взяв провину іншої людини на себе. Чоловік стверджує, що зробив це на прохання приятеля, працівника прокуратури. Насправді ж вийшло так, що замість адміністративного штрафу містянину світив цілком реальний вирок і навіть тюремний строк. Тепер чоловік хоче не тільки повернути гроші і залишитись на волі, а й притягнути до відповідальності працівників прокуратури. Більш докладно наші кореспонденти. дві тисячі восьмого року у Дніпропетровську підприємець незаконно звів на самозахопленій ділянці кілька комерційних об'єктів. Міська територіальна громада втратила двісті тисяч гривень. Та слідство вирішило відправити за ґрати не бізнесмена, а підставну особу. Безпосередній учасник цієї темної історії стверджує, що за п'ятсот доларів взяв на себе злочин, скоєний іншою особою.
Предложил, говорит, ну, говорит, есть возможность заработать денег, как бы ответственности нету, то есть э, судебных, ну, короче, суда не будет, э, срока не будет.
Та потім більш обізнані на юридичних тонкощах розтлумачили чоловіку, що історія скінчиться не штрафом, а реальним вироком аж до ув'язнення, бо йдеться ще й про підробку документів. Врешті-решт Сергій написав заяву в поліцію, хоче повернути півтисячі доларів і, головне, залишитись на волі.
Ну, по крайней мере, чтобы меня оставили в покое.
Про корупцію у правоохоронній системі є більш яскраві сюжети, кажуть правники. Проте у даному випадку може бути справжній прецедент.
Как минимум сейчас у нас семь таких, э, скажем так, э, дел в работе. Э, Но по одному из дел у нас, в принципе, уже железные доказательства. Здесь реально человек, который в любом случае будет привлечен к ответственности. Или по подставному обвинению, или как бы за то, что он совершил.
За фактом незаконного притягнення людини до кримінальної відповідальності зареєстроване провадження, повідомили нам у прокуратурі. Проте пан Тананайко плутається у свідченнях і начебто ігнорує виклики до слідчого. За словами начальника відділу облпрокуратури Романа Токаря, він неодноразово змінював свої слова, особливо стосовно причетності працівників прокуратури. А кримінальне провадження за фактом підроблення документів закрито, оскільки провину Сергія Тананайка не довели.
Первый раз он указывал о том, что получал э, деньги от сотрудников правоохранительного органа. Потом, э, будучи допрошенным дополнительно, он указал о том, что э, сотрудники прокуратуры не причастны к этому вопросу. Нам необходимо с его участием произвести одновременные допросы э, с сотрудниками правоохранительных органов для того, чтобы принять решение о том, причастны ли они к этому преступлению либо не причастны.
А поки триває перевірка викладених заявником фактів, правозахисники планують передати матеріали цієї незвичної справи в Національне антикорупційне бюро. В обласній же прокуратурі обіцяють суворо покарати своїх працівників, якщо, звісно, буде доведена їхня причетність до передачі грошей і незаконного притягнення людини до відповідальності. Євген Коптів, Володимир Черенков, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.